Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч в Лізі Чемпіонів. Французький Брест у себе вдома буде приймати мадридський Реал Карло Анчелотті. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Брест, про мадридський Гранд. Ну і давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Друзі, очних зустрічей в обох команд не було. Тому давайте просто взагалі-то подивимося останні п'ять матчів Бреста та мадридського Реала. Що стосовно Бреста, у Бреста чотири перемоги та одна поразка в останніх п'яти матчах. Брест доволі таки непогано розпочав цей новий календарний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ліон обіграли дуже сильний одинадцятого січня. Нант обіграли п'ятнадцятого січня з рахунком два один. вісімнадцятого січня Рен обіграли на виїзді з рахунком два один. А ось двадцять другого січня Брест програє Шахтарю Донецького з рахунком нуль два. Підопічні Маріно Пушича зупинили цю дуже сильну французьку команду Брест. Саме Шахтар Донецьк завдав Бресту єдину поразку у цьому новому календарному дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну і двадцять шостого, двадцять шостого січня Гавр Брест обігрує на виїзді з рахунком один нуль. Завдяки голу Людовіку Ажаро. До речі, друзі, Шахтар Донецьк не єдина команда, яка завдала Бресту. Анже п'ятого січня Брест обіграв з рахунком два нуль, тому дві поразки Брест має у новому календарному дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, в будь-якому випадку, все одно команда вже доволі таки непогано розпочала. І у Франції вони вище піднялися, ну, ну ми потім ще турнірну таблицю то подивимось. Давайте про мадридський Реал поговоримо. Реала чотири перемоги, одна поразка. Була ось ця поразка від Барселони у фіналі Суперкубка дванадцятого січня з рахунком два п'ять і все, і потім Реал набирає хід. шістнадцятого, шістнадцятого січня Сельту вдається обіграти з рахунком п'ять два на Сантьяго Бернабеу. дев'ятнадцятого січня Лас Пальмас вдається обіграти чотири один. двадцять другого січня в рамках сьомого тура Ліги Чемпіонів Red Bull Зальцбург п'ять один Реал обіграє. І Вальядолід двадцять п'ятого січня напередодні якраз до матчу проти Бреста три нуль завдяки хет-трику Кіліан Мбаппе мадридський Реал обігрує Вальядолід. Друзі, що стосовно Бреста, да? Давайте взагалі-то подивимось, де там Брест та мадридський Реал ідуть у внутрішніх першостях. Розпочинаємо з Бреста. У французькій лізі один Брест іде на восьмій позиції, дев'ять перемог, дев'ять поразок, одна нічия у французької команди, двадцять вісім очок у Бреста у пасиві, і в принципі Брест має абсолютно всі шанси навіть для того, щоб за, за трійку поборотись, там лише шість очок до Монако. Тобто тут неймовірна плотність, я вам хочу сказати. І звичайно, що у Бреста є абсолютно всі шанси для того, щоб поборотися за Єврокубки. двадцять вісім очок до Бреста, двадцять дев'ять м'ячів в них забито, тридцять один м'яч пропущено французького Бреста. Мінус два різниці забитих та пропущених. І подивіться, останні п'ять матчів Бреста. Одна поразка була від Анже. А так, чотири перемоги має Брест. І, в принципі, Брест дуже здорово собі себе команда дає показує, справді. Друзі, що стосовно мадридського Реала. Мадридський Реал у іспанській Ла Лізі є лідером Іспанії, перша позиція, сорок дев'ять очок після двадцяти одного тура, дві поразки, чотири нічих, п'ятнадцять перемог, п'ятдесят забитих м'ячів, одна з найкращих атак, відповідно, в Іспанії, саме в Реала. двадцять м'ячів пропущених, також одна з найкращих оборон, і плюс тридцять різниць забитих та пропущених, також одна з найкращих різниць, тільки у Барселони вона вища. П'ять останніх матчів Реала завершилися чотирма перемогами та однією нічиєю. Мадридський Гранд і справді набрав обороти після поразки від Барселони два п'ять команда Карло Анчелотті показує характер. І Реал останніми матчами дуже здорово себе справді команда показує. Чотири перемоги підряд, де й дуже впевнені, не просто перемоги, да? А по ділу ці перемоги були здобуті, і вони були здобуті по ділу. І зараз Реал на чотири очки випереджає Атлетико Мадрид та на сім очок команда випереджає Барселону. Мадрид захоплює лідерство. Друзі, що стосовно Ліги Чемпіонів, то обидві команди, в принципі, неподалік одне від одного знаходяться. Брест тринадцятий, у Бреста тринадцять очок після семи турів. Дві поразки у Бреста, чотири нічих, перепрошую, чотири перемоги, одна нічия у Бреста, десять забитих м'ячів французів, вісім м'ячів в них пропущено і плюс два у Бреста різниці забитих та пропущених. На останньому матчі якраз вони Шахтарю, де і програли у сьомому турі з рахунком нуль два. Ось, але, в принципі, команда Брест, да, вони і Барселоні ще програли. А так-то команда і справді показувала прям дуже хороший результат. Штурм їм там вдалося обіграти, і П С В вони також обігрували. Тобто Брест і з Байером ще було, до речі, в них нічия. Тобто Брест, в принципі, в домашніх матчах, бо всі вони якраз то в домашніх матчах, все-таки на виїзді у Бреста були більш проблеми, але ось в домашніх матчах Брест дуже здорово грає, дуже здорово. Вони і П С В тут обіграли, і з Байером була нічия, і Штурм обіграли. Тобто я вам хочу сказати, що Брест дуже здорово провів свої матчі в рідних стінах. Що стосовно мадридського гранда, мадридський гранд шістнадцятий, дванадцять очок у Реала, три в них поразки, відповідно чотири перемоги. Жодної, до речі, нічиї у Реала не було, сімнадцять забитих м'яча, дванадцять м'ячів Реала.
Пропущено, ну і плюс п'ять різниця забитих там пропущених, відповідно, у мадридської команди. Ось, звичайно, що матч дуже важливий що для Бреста. Ну, Брест та Реал вже нижче, я так розумію, що нижче вони вже не опустяться. двадцять четвертого місця вже сто відсотків. Тобто вони вже в будь-якому випадку гарантували собі, але шанси на те, щоб потрапити в вісімку, є. Ось справді є. І Реал, і Брест прекрасно розуміють, тому сто відсотків однозначно, що обидві команди тут будуть грати тільки на перемогу. Я ж кажу, шанси є абсолютно і у Реала, і у Бреста. І тут різниця забитих та пропущених буде взагалі вирішувати головну роль да у цьому. То матч що для Бреста, що для мадридського Реала дуже важливий. До речі, друзі, у Бреста Ле Кардинал, Локо, Айдара, Мартін, Амаві не зіграють. У мадридського Реала це Едуардо Камавінга, Едер Мілітао, Дені Карвахаль та Вальєхо. Усім футболістам Бреста та мадридського Реала, які зараз травмовані, бажаю тільки всього самого-самого найкращого та скорішого одужання. Друзі, тепер давайте переходити до думок, чого очікую я у цього матчу. Я очікую хорошого футболу, тим більше обидві команди, я думаю, що будуть грати на перемогу. Реал буде більше, я думаю, володіти м'ячем, Брест буде захищатися, грати на контратаках, як вони, в принципі, робили із Шахтарем, там із П С В. Брест така більш така команда контратакувальна. Команда, яка дуже здорово може закритися, і вони дуже здорово це показали проти П С В та Байера. Ось Брест дуже неприємна команда. Я думаю, що для мадридського Реала це буде важкий матч. Хоча вони є великі фаворити, і справді, навіть незважаючи на те, що грають на виїзді. Да, але все одно Брест хороша команда, дуже сильна. Я думаю, що Брест хороший футбол покаже проти Реалу, і Реалу взагалі легкої прогулянки тут ніякої не буде. Думаю, що обидві команди заб'ють, тим більш Брест регулярно забиває у всіх своїх матчах, і Реал забиває регулярно. Ось, де, в принципі, з голами в обох команд, що у Бреста, що у Реалу, якби проблем немає. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка на даний матч, і Брест, думаю, заб'є ворота Мадрида. І Мадрид, думаю, заб'є ворота Бреста. Думаю, що сто відсотків обидві команди голами де й обміняються. І Реал, де і Брест заб'ють. Заб'ють. Обов'язково. Один одному. Друга моя думка, друзі, ось кому я віддам перевагу, Бресту чи мадридському Реалу? Друзі, я все-таки віддаю перевагу Реалу. Думаю, що все-таки Реал ну точно не програє Бресту. Нічию я, звичайно, що не виключаю. Брест може закритися, не дати Реалу змоги перемогти. Тим більш Бресту також очко це дуже-дуже потрібно буде. Де вони грають вдома перед цими болівальниками. Ось, Реал вже програвав Лілю, одній французькій команді вже у цьому сезоні. Хоч також, якщо чесно, такого не очікував, відповідно, повороту подій. <laughs> Ось. Тому, звичайно, що Брест тут може здивувати Реал, де я думаю, що Брест здивує Реал. Ну, все-таки думаю, що точно Реал не програє. Скоріше за все, якась буде мінімальна якась перемога, там два один, я думаю. Може буде якась нічия один один, ну я все-таки думаю, що скоріше за все Реал Мадрид з мінімальним рахунком два один Брест переграє, але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та мадридський Реал як мінімум Бресту, думаю, не програє. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є бажання, пишіть свої думки в коментарях. Моя думка — це обидві команди заб'ють, та мадридський Реал як мінімум Бресту не програє. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Друзі, бережіть себе. Головне, щоб у вас все було добре. Усім до побачення, друзі. Усім нових зустрічей!